Ну, то нейтрально, подожди. Я ж кажу,
Легка розминка і пляжний волейбол. У підготовчий процес спортлідери входять поступово. Тренери не перевантажують фізикою, увагу акцентують на притирці новачків та молоді. Роман Ковальчик каже, усі працюють старанно і з величезним бажанням. Таке враження, що разом грають уже не один рік.
Трошки дивуюся, що так легко воно все зійшлося. Я бачу, що справа в тому, що ці хлопці хочуть грати в футбол, і ті, що в команді «Спортлідер» на майбутній сезон підписали контракт, це я бачу, що в них горить іскорка, і вони всі хочуть грати в футбол.
Денис Мазний – один із тих, хто разом із тренером прийшов у «Спортлідер+». Каже, із наставником подобається працювати, та й команда у Хмельницькому амбітна. Згадує гол, який забив у нашому місті минулого сезону. Ймовірно, й це стало причиною, що Дениса запросили у «Спортлідер+.
Коллектив дружный, все друг за друга на тренировках полностью. И позитив присутствует. Забил хороший гол. Может, но они помнят этот гол. И то есть первая моя была игра против них как раз. И то, что, можно сказать, и тренер пришел.
А от Дмитро Калуков – справжній старожил «Спортлідера». Кращий бомбардир чемпіонату України у Хмельницькому розпочне уже четвертий сезон. Відмічає новий підхід у підготовці, проте нічого складного немає. Тренування побудовані таким чином, що хлопцям цікаво займатися.
Мне нравится его тренировочный процесс, все интересно, все по делу. Я рад остаться и помочь команде подтвердить наши серебряные медали в этом сезоне.
З наступного тижня хмельничани працюватимуть уже над тактикою. Роман Ковальчик каже, це найбільша робота, яку потрібно провести. Та вірить у бажання хлопців і у молодь, з якої найближчим часом збирається зробити гравців національної збірної.
Всі, які зараз з нами тренуються, 13 чоловік, що це вони мене задовільняють, це хлопці, які хочуть грати в футбол, і в них є хороші задатки, які можна розвивати, і декілька футболістів, ви побачите, в скорому майбутньому ще будуть за збірну України грати.
Про національну команду не забуває і Дмитро. Дебютувати за збірну України він уже встиг. Тепер мета – чемпіонат Європи наступного року.
Всегда с головы не выходит, у меня цель попасть на этот чемпионат.
А за клуб завдання – таки виграти золото чемпіонату України. У цьому прагненні Дмитро не один.
Конечно, было приятно занять первое место и по возможности кубок. Получить мастера спорта, продвигаться дальше, расти.
Богдан Лібиченко, Андрій Храбуст. Новини, телеканал «Ексклюзив».